Дорогі в Христі, від минулого року і назавжди 24 лютого буде історичною датою для кожного з нас особисто та для цілого нашого українського народу. Цьогоріч виповняється перша річниця повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І отож, глава і отець нашої церкви, Блаженніший Святослав, звертається до кожного християнина, кожного вірного Української греко-католицької церкви з проханням підтримати день посту, молитви та милостині, який стає всецерковним, і всі вірної нашої Української греко-католицької церкви на всіх континентах, всіх парафіях є закликані до того, щоб бути у цьому дні. Ми, як Український католицький університет, також підтримуємо ініціативу глави і отця нашої церкви та всіх владик нашого синоду. Впродовж 24 лютого цього року в нашому храмі Святої Софії Премудрості Божої відбудеться так зване цілоденне моління. З 8 години ранку до 8 години вечора ми будемо мати різноманітні богослужіння. І таким кульмінаційним богослужінням буде парастас за всіма усопшими нашими близькими, рідними з нашої спільноти, які віддали своє життя за наше майбутнє. Цей парастас очолить наш отець-ректор, але також впродовж цілого дня будуть читатися псалми, будуть молитви, які є пристосовані для того, щоб ми всі, як церква, як одне тіло, долучилися і підтримали цю ініціативу глави й отця нашої церкви та цілого нашого синоду. Ласкаво запрошуємо з 8 ранку до 8 вечора 24 лютого 2023 року прийти до нашого храму та спільно помолитися за живих і померлих, за тих, які захищають нашу державу і ті, які віддали своє життя заради нашого майбутнього.